Ми прийшли з планом, і, власне кажучи, це була одна з наших переваг і одна з речей, які вплинули, власне, на мій прихід в міністерство, тому що був конкретний план, який отримав підтримку в уряді, у прем'єра, і було мандат, було добро з його боку на те, щоб цей план втілити. Цей план був зафіксований в концепції реформи фінансування охорони здоров'я, яку ми одразу, як прийшли, подали, і тридцятого листопада уряд її офіційно затвердив, тобто зафіксував наші плани на майбутнє офіційним документом. І ми почали робити дві речі. Ми почали і практичні речі одразу впроваджувати, і стратегічні. Тому що ця концепція <clears throat> розрахована на три роки. Вона передбачає, що за три роки Україна переходить на сучасну модель фінансування, модель солідарного медичного страхування. Це модель, яка передбачає три речі. Річ номер один. <clears throat> Замість відкритих і неконкретних гарантій щодо медичної допомоги, які в нас є на сьогоднішній день, ми переходимо до чітких гарантій. Сьогодні держава говорить громадянину, такий ніби є суспільний договір, а що медична допомога без, безкоштовна, але не виконує цього. Ми, кожен з нас знає ці історії, не треба про це розповідати. Ти приходиш в лікарню, і тобі доводиться в той чи інший спосіб платити. Як правило, в доволі неприємний спосіб, який, ну, позбавляє гідності всі сторони, і пацієнта, і лікаря, і керівника лікарні. А, і цей суспільний договір, він недійсний і він себе віджив. Ми заміняємо його на інший суспільний договір. Чіткі гарантії. Держава запроваджує гарантований пакет медичних послуг. Тобто є чіткий список медичних послуг, але під нього є тверді гарантії. Тобто держава каже, під це у нас є бюджет і під це у нас є механізм, щоб коли ви прийшли в лікарню, то ви би вже не платили за цю послугу, так само, як ми пообіцяли, або платили стільки, скільки наперед було домовлено. Це називається чіткі фінансові гарантії, інструмент – це державний гарантований пакет медичних послуг. Це інновація номер один. Інновація номер два – це персоналізація витрат. Держава збирає податки з громадян. Всі ми їх платимо. Ми не помічаємо цього, але через так звані податки споживання при купівлі будь-яких товарів ми платимо П Д В, при проїзді в транспорті ми платимо акциз. І через ці податки вони збираються в бюджет, і частина їх іде на медицину. Тобто ми робимо внески на медицину. Сьогодні ці внески витрачаються просто на утримання лікарень всіх, які є в країні, незалежно від того, якісно вони лікують чи неякісно, скільки вони лікують пацієнтів. А є такі лікарні, які, наприклад, мають пологове відділення, яке приймає десять пологів чи одинадцять на рік. Я знаю таку лікарню. Але ми її утримуємо. Ми не платимо їй за скільки пологів вона приймає, ми платимо за те, скільки коштує її комунальний рахунок на ко-, на комунальні видатки. А ми переходимо з цієї системи на персоналізацію. Гроші ходять тільки за конкретною людиною, конкретною послугою по конкретному тарифу. Прийшло одинадцять людей, за одинадцять людей отримав кошти. Ну, у випадку пологів треба зробити ремарку, що за одинадцять пологів на рік ніхто платити не буде, бо це просто небезпечно. Але, скажімо так, принцип зрозумілий. Гроші відповідають реально наданим послугам, реально наданим людям. І третя інновація – це те, що послуги повинні бути певного стандарту. З цим велика проблема в Україні. Сьогодні і медичну послугу, і рецепт на ліки немає, скажімо так, впевненості, що те, що тобі випишуть, або те, що тобі призначать, воно відповідає якимось стандартам. Кожен лікар може призначити все, що завгодно, а перевірити це доволі складно. Ви знаєте цю ситуацію про те, що фармкомпанії там мотивують лікарів, да, до певних речей. А, і ми пере-, повинні перейти на сучасні стандарти послуг. А це означає визнати міжнародні медичні протоколи. Треба просто зробити так, щоб в Україні міжнародні медичні протоколи, протоколи лікування були офіційно визнані. Це дуже простий крок. І держава повинна почати платити лише за послугу, яка надається за цим протоколом. Не обов'язково ми зможемо оплатити весь медичний протокол. Тобто, якщо якась хвороба потребує спочатку такої діагностики, потім такої, потім складної, потім позитронної емісійної томографії, яка є дуже дорога, так, можна сказати, в цій послузі ми не можемо собі дозволити уже позитронну емісійну, але до неї ми все можемо собі дозволити. А, але суть в тому, що не може бути, я не знаю, лікування а, відваром березової кори, так? Тобто це ми не оплачуємо, бо це не наука, а це ми оплачуємо, бо це наука. <clears throat> Ось такі, власне кажучи, три зміни, які, ну, це ті три кити, да, на яких буде стояти система охорони здоров'я А як вона стоїть в будь-якій страховій системі світу? В будь-якій цивілізованій країні світу сімейна медицина або первинна ланка, вона інакшими словами називається, є основою, і вона виконує функцію, яка називається gatekeeper або воротар. Так? Вона забирає на себе вісімдесят відсотків простих випадків, вона не дає цим випадкам потрапляти на інші ланки, дає більш спеціалізоване лікування, яке повинно бути більш точковим. Ти не повинен мікроскопом забивати цвях. Так? Якщо у пацієнта є нежить, ти не повинен йти робити ем ер те. В Україні це повсюдно. Чому? Бо пацієнт сам собі його призначає, іде собі туди і все. Чому на Заході так люди не роблять? Це не від великої культури, це від того, що діє дійсно страхова система, і якщо ти підеш без направлення, ти будеш платити за це сам. Держава це не буде оплачувати. В структурі гарантованого пакету, який ми запропонували в своєму законодавстві, такий самий принцип. Оплата відбувається тільки за те, що по направленнях, а ліки за те, що по рецептах. Якщо ти сам звертаєшся до лікарів, це не забороняється, але просто це держава покривати не буде. А інновація, знову-таки, закону полягає в тому, що ми перетворюємо оці внески, які ми робимо з загальних податків, на страхові внески. Сьогодні, за статистикою, якби ми взяли бюджет цього року і подивилися, скільки середня сім'я вносить податків на медицину, ми би побачили, що вона вносить десь чотири з половиною тисячі гривень на рік на медицину з податків. Середня сім'я. Тобто багатша сім'я більше вносить, бо вона більше платить податки. А що ми зробили? Ми звернулися в страхові компанії, написали їм, сказали, уявіть собі, що у вас є сім'я, вона внесла вам чотири з половиною тисячі, а сімей у вас таких є загалом вісімнадцять мільйонів, бо в нас в Україні є стільки сімей. Скільки би коштував страхов... скільки би покривав так, страховий поліс у вашій компанії такі сім'ї? А були різні відповіді, ні одної відповіді менше, ніж сто тисяч гривень не було. У мене питання, чи відчуваємо ми з вами, а, що ми покриті на сто тисяч гривень на рік? Я не відчуваю особисто. Я думаю, що ніхто так само не відчуває. Хоча ми заплатили достатню суму, аби бути на це застрахованими. Тобто ми запроваджуємо оцю систему, коли є зрозумілі гроші, та, які за нами йдуть, і а, вони розподіляються по системі в зрозумілий спосіб за доказові речі і в, і в межах гарантованого пакету. У цього гарантованого пакету є певна структура. Деталізований він буде розроблений пізніше, Перший повний гарантований пакет буде розроблений до вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Бо треба зібрати багато статистики і обрахувати вартість багатьох послуг. Але ми вже зараз знаємо його структуру. Вона буде складатися з трьох частин, з трьох списків. Ми їх для простоти називаємо кольорами – червоний, зелений і синій. Червоний список – це послуги, які ніколи державою оплачуватися не повинні. Ну, наприклад, без направлення пішов. Не оплачується. Друге. А ліки недоказаної ефективності. Чули слово фуфломіцин. А, тобто а, ліки, які вам там вітаміни, якісь добавки, зараз їх призначають дуже багато. Вони ліками не є, міжнародної непатентованої назви не мають, а в міжнародній практиці ліками не вважаються. Не оплачуються державою. Подобається людині, будь ласка, але не з податків. Третє – це не обов'язкові послуги, які не є критичними. Ну, скажімо, хочу собі зробити пластичну операцію, ну, будь ласка, за свої кошти. <clears throat> Це червоний список. Зелений список – це те, що завжди оплачується державою, і людина ніколи за це ні копійки не платить. Це три види послуг. Перше – невідкладна медична допомога, екстрена. А, не дай Бог, щось стається, швидку викликаєш, немає більше ситуації, що тебе везуть на каталці і кажуть, родичі в тебе є там якісь, гроші в них є, да, дзвони, хай приїжджають. Ні. Тобто все, що екстрене, ніколи не платиш. Друге, первинна допомога. Оцей самий сімейний лікар. Чому так? Ми повинні мотивувати людей грішми попереджати свої хвороби і вчасно звертатися до лікаря. Сімейний лікар буде завжди безкоштовний. Якщо, не дай Бог, ну, щось відчуваєш, думаєш, варто ще раз перевіритись, проконсультуватись, іди, це безкоштовно. І ми так само мотивуємо до цього людей. З іншого боку, це закриває вісімдесят відсотків звернень лікаря, тобто ми доволі багато покриваємо. І третє, що туди входить, це паліативна допомога. Паліативна допомога – це морально-етична річ, да, це допомога медична, яка надається в останні дні життя людини. Це, наприклад, термінально хворі люди, або а, і, ну, це просто про гідність. Це три види допомоги, які в зелений список входять. І нарешті синій список – це послуги, які частково покриваються державою, частково покриваються громадянином за тарифами, які кожен рік у вересні відомі наперед. І немає такої ситуації, що ти приходиш і сюрприз, тобі треба заплатити от стільки. Ні, ти знаєш тарифи наперед. А це планові послуги. Тобто це не те, що екстрено, що ти йшов, упав, там. Це ти знаєш, що тобі треба було би зробити таку-то операцію, ти записався там через два місяці, пішов і зробив. Знаєш, який тариф треба заплатити.
Щоб таких багато послуг в тебе не було, ти ходиш до сімейного лікаря, який безкоштовний, або ти йдеш в приватну страхову компанію і страхуєшся на те, що ти ніколи нічого не доплачуєш, або якщо це бідна людина, то держава їй може цільовими соціальними програмами це покривати. Але всі а, зобов'язання держави щодо медичної допомоги, вони підкріплені конкретним джерелом. Ми знаємо, звідки вони покриваються і по якому тарифу, і в якому обсязі. Виплати будуть робитись таким чином. Людина приходить, отримує медичні послуги, і потім лікарня за ці послуги виставляє рахунки у відповідне джерело, яке страхувало цю людину. Тобто через національне медичне страхування її оплачує Національний страховик, Національна служба здоров'я, яке утворюється законом. Якщо людина дострахована в приватній страховій компанії, на приватну страхову компанію, якщо її покриває її, я не знаю, галузева якась організація, або якщо це, наприклад, військовий, йому може військове відомство щось додатково покривати послуги, то воно оплачує. Але суть в чому? Оце питання оплати, воно з відносин пацієнта і лікаря не завжди йде. Тобто ні пацієнт, ні лікар не думають про гроші. Все, вони в безготівковій системі живуть. Думає менеджмент лікарні і платник, і страховики. І це є абсолютно нормальні цивілізовані стосунки.